Славік, зараз ми тобі показуємо таке відеопосилання від нас.
От ми виклик. От ми.
Ми же твоє отримали. Які зараз в Брукліні дороги.
У нас RAV 4, каже RAV 4, рок.
Оказується, що Євро 2012 не так і погано зробили дороги. І цей. По крайній мірі асфальт, хай даже може там не ідеальний. Тут просто ґрунтові дороги в Нью-Йорку.
Тут, блін, як після Чорнобиля, Славік.
Да. Ми тільки що бачили фотографію, я зробив. Машина перевернута. Нісанчик, джип. Коротше, Нью-Йорк в шоці.
Да, ми теж.
А Ромка на канікулах. Ну, це таке діло.
Та ні.
Має ще бути цунамі. Завтра ми тобі знімемо, як цунамі йде.
Да, але може не буде до кінця, бо тому що можна забере, блін.
Може бути, да, може ми десь на Майамі втічемо назад.
Ми тобі будемо знімати в прямому ефірі, знаєш, щоб ти бачив, що коли нас. Так що Славік, коли тебе літак 22-го, да? Ну може спасателі висушать.
Блін. Славік, коротше, ми саме цікаве вже пропустили.
Там біля коледжа, блін.
Вот. Саме більше пострадав який район?
Манхеттен Біч. І це його МЛ, блін.
Манхеттен Біч і той МЛ. Ромкін любимий. Але Ромка каже, що він буде скоро вже їздити на дорогах України. Підшпаклюється трошки, поправиться.
Да. Він битим відправиться в Україну. Так,
Глянь, яке болото. І це тобі Нью-Йорк.
Франківськ якби не менше, ніж тут, ні?
Це просто Нью-Йорк. Коротше, всі машини затоплені.
Світофор робить, їде, хто як хоче.
Всі бари залиті, коротше, всі бейсменти.
Нема навіть бутиля пива. Нема навіть де бухнути.
На. Навіть наш цей постоянний. І тебе, Славік, немає. Тебе зараз ти фотографував, мав би що фотографувати.
Не знаю, ти.
А так приходиться айфоном викручуватися. Що зробиш?
Саме головне. О! Підемо потім ще біля Best Buy. Там подивимося, що там може який телевізор свистимо за півціни.
О, варіант.
Кідера там, блін, все продають безплатно, за півціни, блін.
На.
А воно ж на мокро не буде робити, блін. А ми феном.
Коротше, всі викачують воду, просушують машини.
А той дал дебіл, блін. Ну що ти робиш, а? Що ж ти робиш, дебіл?
О, лежить доска.
Дошки всякі валяються, блін.
Нормально, це Нью-Йорк. О, ялинки.
Да. На рік ще дали. Ой, блядь.
Ялиночка, одна, друга.
Чую не йобнула машина спереді.
Ну, то нічого.
От новини.
О, News. Ukrainian News.
П'ятий канал приїхав сюди.
П'ятий канал, а тут як тут.
Я йому зараз буду один президент п'ятий канал тут.
Ну слухай, вони нормальна зарплата, вони не бояться йти на риск. За 50 рублів в день можна і приїхати в епіцентр. О, Коротше, ментів, пожарки, всього дофіга. От їде напротив мінти.
А ми їдемо в Foxy Club.
А ми їдемо в Фоксі.
Трохи знімемо стрес.
Да. Я на роботу на таксі їжджу, коротше.
Да, Америка, блядь.
Да. Ромка має канікули зимові вже, новорічні. Хеллоуіна, наверное, не буде.
Хеллоуін сьогодні мав бути парад, закрили.
Да. Хеллоуіна не буде, коротше, бо
І так вулиця після Хеллоуіна вся страшна, блядь.
3 дня вже не їздять трейни, автобуси. І один тільки один їздить, йому похрен.
Да, але то без сервісу. <laughs> Але там робить український шофер, він бере по 2 рубля за проїзд.
Да.
Від Кінзборо до першого Брайтона.
Коротше, куча машин з розбитими вікнами.
Хоч
Люди просто випригували з машин. Машини пливали, вже, коротше, вода заходила в салон.
коледж закритий, але ботаніки все навчаться.
В нас на Avenue S, коротше, цей Porsche Cayenne згорів і два дерева впало.
Я вже. Ага, а на V6 Chrysler 300.
Ну то, що на Манхеттен Біч з тими всіма крутими ресторанами случилось, то це просто.
І Ромко втрачає роботу на півроку вперед, тому що, блін, не буде давати алкоголіки місце.
Да, алкоголіки, все закрито, коротше. Манхеттен, я даже не знаю, можна Манхеттен попасти через Бруклін Брідж, я сумніваюся.
Не знаю, там там трафік.
Та, наверное, півдня будеш стояти. Мені кажеться, що вчора був закритий він якийсь день. Вон дерево лежить.
Всі закриті були, всі закриті мости були, Андрій.
О, вон тобі дерева, бачиш, лежать дерева, і це так. О, пісочку скільки.
Да. Літом буде класно загоряти. Прям з дороги. Вийшли машини прям.
Да, можна прямо на ліці лягати і вже, ну, загоряти.
Зараз правила дорожнього руху відмінені.
О, ніфіга, весь Бродвелл в піску. І то конкретно.
Дивись, дивись. Андрій.
Ніфіга собі. Коротше, всі газони в піску, можете бачити. Просто пісок везде.
Я що? Тепер випробуємо настільки нашу машину.
По вулицях, Славік, по вулицях акули пливали, пісок, коротше, тут, я не знаю.
Дивись, дивись, дивись.
Зараз метр піску, метр піску, отвечаю. Метр піску, ми тільки що, блін, на горбок такий виїхали.
<laughs> Я що?
Під нами метр піску на дорозі. От дивись, як не. Ну, коротше, диви, уровень цієї хрені. Я в шоці, оце все пісок.
І ми зараз їдемо на Брайтон Біч.
Да, ми зараз на Брайтон Біч.
Дивися, який Lexus новий. Lexus там?
Ніфіга, оце Lexus, дивись. Ну, відео не видно.
Ми з багажника влазимо.
Дві колесо лежить від того Лексуса.
Ну, який розмір колеса, боже, не підійшов. <laughs>
Ну це таке, Брайтон ще може і
Мало постраждало.
мало постраждав. О, дивись, вон таксі.
Ну от Квінс, там будинки тупо горіли. То беха, то беха.
О, Lexus. І ці Лексуси, їх тут бех.
То беха, Андрій.
Ну хай беха буде, їх тут десятки, сотні, дофіга просто-напросто. О.
Купи собі машину в лізинг.
О, дивися, з роботи мої, Вітьок. Блін, пішов. Боса, брат. О, Акура розбита. Nissan Maxima.
Блять.
Одна, друга пошкоджена.
О, вон якась молодиця чорна, бля.
То шестерки наші.
Да, світофори не працюють. Коротше, як привіз на общинний лад. Трошки лучше, тільки без коней.
Світла ніде немає.
Тільки без цих, без карет. Коротше, так скажу. Фактично, по новинах дуже багато правди.
Дай нам приїхати, чувак.
Нічого не надумано. Вон якийсь Вася український не дає нам проїхати.
Чувак, ми нормально. Ми можемо їхати. Ну я можу приїхати, Олені. Ну, блін, дайте направо повернути.
От, блін.
Що ж ти за людина? Тварина. О, B1 їде. Ні, їде, дивись.
Та їде, я ж тобі говорю, що були поза сервісом і сервіс.
Дай приїду, Чувіха.
Капець, воно акурат.
Дай ми приїхали. Все, спати, блін. Єбанутись, блін. Він я би приїхав.
Він розгружає основну дорогу.
Я говорю, гружу сам зараз.
А це подруга.
От баба, послухай за баба, блін. Дивись, що робить. Ну, що ти мені з того даш, а?
Коротше, Славік, ми зараз на Брайтоні. Ну тут нічого такого особливого нема, от лімузин, бач, весь в болоті.
Брайтон Біч! Ні, руські ходять по дорозі.
Да. Тут нічого так сильно не пострадало. В основному пострадали Манхеттен Біч.
Ох, блін.
Там всі круті машини розбиті, пошкоджені. Ну тут теж пісок, вся ця фігня, дерева. Машина пливала вчора. Люди тікали через люки, випригували і. Лодки тут, так, коротше, все остальне.
Лодки, пілотки, я хочу ти сам поняв.
Давай. Чекаємо, коротше, Нью-Йорк.
Та направ, я проїзд?
Є. Коротше, ситуація тут така. Невесела.
Почему хоч самі? Це Мустанг.
О, придурок, блін.
Ей, чувак.
Ідіот.